Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, ділюся з вами ще однією історією, котра до нас надійшла. А вам усім хочу побажати приємного перегляду. Ну і, звісно, якщо ж вам сподобається ця історія, не забувайте ставити свої вподобання. У нас з чоловіком ніколи не було тих правильних та хороших стосунків у шлюбі, про які я могла тільки мріяти. Проте чоловік не тільки забував, що він мій чоловік, а ще й забув, що він батько нашого сина. Проте я щиро вірила, що сину потрібен батько. Так, справді потрібен, але дитині потрібен турботливий та хороший батько, а не той, якому байдуже на свою дитину. Останньою краплею стало те, що чоловік почав мені зраджувати. Тоді я вирішила, що це все, крапка. Тому я прийняла рішення від нього піти. Все, дістало, я йду від тебе, чекай заяву на розлучення, сказала я, але так, щоб не перейти на крики, я не хотіла лякати нашого сина, який в той час дивився мультфільми в сусідній кімнаті. А тепер я буду складати речі. Ходи, допоможеш мені з цим. Сама складай свої кляті речі, і собаку не потрібну та драну свою не забудь, крикнув чоловік з кухні. А собака після цих слів лише жалісно заскавуліла. Під час нашої словесної перепалки з кімнати вийшов син. Йому 7, він не розуміє, що відбувається. Синку, любий, іди збирай свої іграшки, ми зараз зберемось і поїдемо до баби, мовила я сину, не відриваючись від процесу збирання речей. Видно було, що син нічого не розумів та не хотів нічого збирати і нікуди їхати. Проте все-таки пішов збирати свої іграшки. А найголовніше, чоловік не збирався нас зупиняти або що. Взагалі, просто лежав та дивився телевізор. Ладно я, мене не потрібно зупиняти, але ж через сина хоча б міг постаратися щось виправити. Проте такого ми від нього не дочекалися. Зате дочекалися дечого іншого. Як тільки ми зібрали всі свої речі, він викинув сумки до під'їзду, туди ж викинув коробку з іграшками сина, а за нею полетіла і собака. Буквально полетіла. Якби я її не зловила, собака полетіла по сходах і розбилася. Ми з сином відправилися до моєї мами і стали жити в неї. А через деякий час наші з чоловіком спільні знайомі розповіли, що наступного ж дня після нашого від'їзду чоловік привів у дім свою коханку. 20 років пройшло з тих пір, і ми давно-давним розлучились, а пару тижнів тому він з'явився на порозі моєї квартири з букетом квітів, на які, до речі, в мене алергія. Миритися, бачите, він прийшов через 20 років. У мене вже інша сім'я, і мій син вже давно закінчив університет, влаштувався на престижну та високооплачувану роботу, а весь цей час його тата і слід простиг. А тепер колишній хоче все повернути.
В той день двері відкрив син, а не я. "Мамо, подивись на хто до нас прийшов". Син в мене високий та міцний хлопець, вищий за свого біологічного тата. У мене вся родина така по чоловічій лінії. Син в діда, певно, вдався. Я підійшла, а син нікуди не відійшов. Він розумів, що колишній мій може підняти на мене руку. Син в дитинстві застав такий момент. "Здравствуй, синочку, пізнав мене?" – сказав колишній з посмішкою у всі свої 32 зуби та сяючим обличчям. "Як тебе не впізнати, батьку?" – фальшиво усміхнувся син. "Як не впізнати того, хто викинув нас з мамою та колобком, як непотрібних псів з квартири? Пам'ятаєш, як ти назвав мого улюбленого собаку? Непотрібна драна собака. Так от, тепер це ти, непотрібна драна собака. Більше ніколи не смій з'являтися на очах мами та нашої нової сім'ї". Сказавши це, син грюкнув дверима перед носом свого біологічного батька та мого колишнього чоловіка. Я, чесно кажучи, не очікувала, що син пам'ятає про цю ситуацію, точніше, я не думала, що він так чітко та яскраво пам'ятає ті слова, які тоді сказав мій колишній чоловік. Я то вже йому в певній мірі і пробачила, але, як виявилось, син не пробачив. Ну, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, що ви думаєте про цю ситуацію, чи правильно вчиняє син, що не бажає спілкуватись зі своїм біологічним батьком.